Еліна та Марта – учениці першого класу першої початкової школи Хмельницького. Нині дівчатка формують подарунки для військовослужбовців.
Ми принесли каву, чай, шкарпетки теплі і шоколадки, щоб нашим воїнам було тепло і щоб вони нас захищали, щоб ми вчилися.
А я принесла цукерки і чай, щоб їм було смачно.
Цих янголяток Марта виготовила власноруч.
Ці ангелята зроблені, щоб на війні їх оберігали.
Ми всією школою пакуємо подарунки для наших хлопців та дівчат на передову. На сьогодні у школі двадцять вісім класів і тисяча двоє діток. Тут набагато більше буде подарунків. Мінімум двадцять вісім, але насправді набагато більше. Дітки несуть все для того, щоб зробити перебування максимально теплим. Все те, що допоможе зберегти тепло, протизастудні засоби, ліки, багато смаколиків. Смаколики діти дарують особливо охоче, тому що вони самі їх чекають.
Школа долучилась до акції «Подарунок воїну». Організували збір активісти громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів».
Ми нам ще привезли балаклави і рукавиці, щоб нам було тепло і щоб вони мали чим зігрітися.
Акція «Подарунок воїну» стартувала у нашому місті наприкінці листопада. Нині до неї приєдналось дев'ять навчальних закладів. Окрім того, подарунки приносять і хмельничани. Наразі волонтери зібрали більше ста п'ятдесяти пакунків.
Наразі частину подарунків ми вже передали на, у Донецькому напрямку, туди завезли наші волонтери. І вже цього, в кінці цього тижня планується поїздка на Запорізький напрямок. Хочу наголосити, що хмельничани, які планують зробити подарунки військовим, можуть у цей бокс покласти не лише солодощі, теплі речі, енергетичні батончики чи напої, а й ми дуже рекомендуємо покласти туди листівку або лист з теплими побажаннями для наших захисників і захисниць.
Триватиме акція до кінця року. Принести пакунок можна до штабу громадської організації, що за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.